Коли почула цю фразу про мрії та обставини, спочатку подумала: черговий мотиваційний штамп, але потім зрозуміла, що тут криється щось більше. Мрія, яка справді сильна, не просто ігнорує обставини, вона їх використовує. Цікаво, як ми плутаємо мрії з бажаннями. Бажання залежать від обставин. Є гроші? Можна собі дозволити. Немає грошей? Чекаємо кращих часів. Мрія працює навпаки. Вона створює обставини під себе, а не підлаштовується під існуючі. Є тонкий момент, який часто пропускають. Сила мрії – це не та, яка кричить голосно в голові, це та, яка змінює щоденні рішення мовчки. Ти не розповідаєш всім навколо про свою мету, але кожен твій вибір веде до неї. П'єш каву не тому, що хочеться, а тому, що зустрічаєшся з потрібною людиною. Читаєш книжку не для розваги, а тому, що там інформація для твоєї справи. Йдеш спати о десятій не тому, що втомився, а тому, що завтра важливий день. Справжня сила мрії в тому, що вона перетворює перешкоди на інструменти. Немає грошей? Шукаєш партнерів або інвесторів. Немає досвіду? Знаходь ментора. Ринок перенасичений? Знаходь іншу нішу, яку всі пропустили. Коли поєднуєш обидва погляди, виходить цікава картина. Мрія без конкретики залишається фантазією, конкретика без внутрішньої сили перетворюється на список справ, який ніколи не виконується. А от коли деталізоване бачення зустрічається із щоденними рішеннями, які йдуть від серця, тоді народжується те, що здатне змінити будь-які обставини.
Тут важлива річ – розуміти різницю між упертістю та силою мрії. Упертість б'ється лобом о стіну, сподіваючись її зруйнувати. Сила мрії шукає двері в тій же стіні. Ну, або будує драбину, щоб перелізти через неї. Часто, працюючи як трансформаційний коуч I C F, бачу людей, які плутають ці поняття. Вони кажуть, що мають мрію, але насправді мають лише смутне бажання щось змінити. Коучинг із дотриманням етичних стандартів I C F допомагає розібратися, де справжня мрія, а де незадоволення поточним станом. Можна роками шукати ідеальні обставини для старту. Можна також взяти те, що є, і почати формувати з цього те, що потрібно. Друга опція працює краще, якщо знаєш, до чого йдеш.